Я вже дитина інтернету. Дитина ублюдок, big addiction. На оцю дурочку дивитись, типу, <laughs> і це, якщо чесно, пиздец. Єдина річ, яка в мене існувала в житті, це був TikTok. Абсолютно всякий бред, блядь, незрозуміло хто. Всім привіт, друзі! Я вас рада вітати на телеканалі Сонячник ТВ. І мене звуть Софія, 18 років, я переїхала жити в Європу. Тут я розповідаю про буденність, як створити нові звички і як трошечки поліпшити своє життя. Це, власне, так. Сьогодні у нас дуже-дуже важлива тема буденності, як видалити к чертям TikTok. Моя історія. TikTok в нас з'явився трошки менш ніж 10 років тому. Року у 16-му я зареєструвалась в першому названому додатку Musical.ly, і там я знімала відео, тому що я все життя любила знімати відео. Споживала контент, але це був абсолютно-абсолютно інший контент. Це були ліпсінки, якісь танці. Коротше, це було абсолютно-абсолютно інше. І я була дитиною, в принципі, я вже дитина інтернету, і я споживала інтернет-контент. Це абсолютно окей, певно. Був YouTube, з'явився TikTok, такий, знаєте, дитина-ублюдок, я не знаю. Короткі відео у нас з'явилися з Інстаграму <laughs> і з ідеї Stories. Потім це переросло в Musical.ly. Всі ми пам'ятаємо дві хвилі в нашому житті, і перша з них це, звісно, був ковід. Тоді вже дуже багато людей підсіли на короткі відео, але це, звісно, все почало поширюватись через те, що це постили в інстаграмах, потім люди, які дивилися це в інстаграмі, звісно, що скачували TikTok, потім такі додатки, як YouTube, Instagram, власне, теж додали функції Reels, Shorts, і тоді наш світ просто поглотив контент коротких відео, <laughs> короткий контент. І ми всі трошечки стали залежними від дофаміну і всяких оцих от речей, правда? Я не буду тут розказувати, як це працює, тому що я не науковий канал, але я хочу розказати, як можна просто взяти та натиснути «видалити» і не повертатись до цього. У мене вийшло видалити TikTok півроку тому, але, скажу чесно, я передивляюся, звісно, що Reels інколи, я, звісно, що передивляюсь інколи Shorts, і, звісно, що я теж передивляюсь TikTok, тому що він в мене є на планшеті. І, до речі, це один з дуже непоганих шляхів видалити TikTok, хоча б з телефону, тому що телефоном ви користуєтесь абсолютно завжди. В будь-яку, якщо у вас є такий, типу, big addiction, якщо у вас є дуже велика залежність від цього, то ви в будь-яку вільну мить будете гортати це. Для того, щоб вам було трошки легше це все видалити, ви просто можете завантажити це на планшет. Чому планшет? Тому що цей пристрій, він такий, типу, великий телефон, але ви не користуєтесь їм завжди. Ви не користуєтесь їм завжди. Більш того, форматування TikTok на планшеті, воно, типу, максимально кринжове. Просто уявіть на оцю дурочку дивитись, типу, спів, танці. Типу, от на оцю дуріжку дивитись ліпсінки або меми. Ну, якщо чесно, це крінж. Вам це реально може спростити трошки оцей етап переходу на повне видалення формату коротких відео з вашого життя взагалом. Продовжуємо тему. Дівчата, які в нас багато знімають TikTok і завжди вели якийсь контент, мали цей контент, вони, скоріше за все, мають чорнетки. Так само, як і я, кількість чорнеток в TikTok могла досягати тисячі. І <laughs> це, якщо чесно, пиздец. Для того, щоб мені видалити TikTok, мені довелося половину цих чернеток повидаляти, половину чернеток завантажити в приватні відео TikTok. Тому що я не хотіла втрачати ці спогади, але мені хотілося втратити цей додаток. Тому довелось зайнятися цим, і це зайняло в мене немало часу, години 3 мінімум. Це абсолютно того варто. Вам треба це зробити, якщо ви хочете позбутися. Давайте почнемо з того, як взагалі зрозуміти свою залежність від TikTok. Знову ж таки, наведу приклад життя. TikTok дуже-дуже покроково почав внідрятися в нашу буденність. Ти не одразу помічаєш, як ти загублюєш lost your mind in those videos. Ти не помічаєш, як ти забуваєш взагалі мислити, окрім вживання контенту. Мої підліткові роки, вони були буквально побудовані на Тіктоці. Єдина річ, яка в мене існувала в житті, це був Тікток, тому що в мене було від 5 до 12, певно, годин на день перегляду Тіктоку. It's crazy. Не думаю, що у вас схожа ситуація, але коли ви розумієте, що ви вже не маєте думок вільний час, а ви маєте тільки звичку натиснути на іконку TikTok, я думаю, що от на цьому моменті, в принципі, можна спробувати позбутися нього. Або хоча б замислити, що щось не так. До речі, всі ці обмеження часу, які там, наприклад, існують на айфонах 100% і на інших телефонах теж, це не працює. <laughs> Типа вас не зупинить <laughs> іконочка пісочних часів, таке, типу, 15 хвилин вийшло, ти її просто скипаєш. Єдине, що спрацювало в цьому випадку, коли моя подруга попросила мене поставити пароль, і вона тоді просто, коли мала це застереження часу, вона просто не могла це продовжити, тому що там стояв пароль, який я, до речі, теж забула. <laughs> Вона просто не змогла цим користуватись. Але ліпше просто видалити, ніж намагатися типа скоротити час проведення там. Це справді не так ефективно. До речі, ще одна важлива річ щодо коротких відео, яку я зараз просто проаналізувала. І коли я інколи дивлюсь TikTok, Я помічаю дуже велику різницю між короткими відео в різних соцмережах. Звісно, що ви не зможете знову ж таки позбутися абсолютно всіх коротких відео в вашому житті, тому що це сучасний стислий формат передачі інформації, він вигоден абсолютно для всіх, для блогерів, для комерції, для самих власників соцмереж, точніше для компаній. Вигідно це абсолютно всім, і ви оце трошки закарбовуєтесь. Не будьте crazy, не пробуйте абсолютно позбутися цього. Просто зрозумійте, що у вас, окрім коротких відео, може бути щось цікаве. Блін, можна дуже багато варіантів чого придумати. Починаючи з того, що повиписувати, наприклад, щось щоденник свій, якісь думки. Потім можна, наприклад, погортати трошки сторінку Pinterest, подивитись якісь файні картинки, які можуть вам допомогти створити мудборд та якось просуватись теж до ваших якихось мрій, та? Мрій навіть не цілі, а мрій. Телеграм-канали, де інформація з картинками так само. І, коротше, альтернатив абсолютно куча. Так от, щодо коротких відео. В Ютубі я помітила, що короткі відео належать тим телеканалам, які я дивлюсь. От. <laughs> Телеканал, ютуб-каналам, які я дивлюсь. Там або є короткий переказ якогось відео, які вони випустили, або просто якби то контент від тих людей, які мені подобаються. Тобто одразу перша сторінка в Ютубі — це коли в тебе усі ці шортс, вони від твоїх блогерів, яких ти дивишся. В Тіктоці, звісно, що такого нема. Ти можеш перейти на якусь графу, там, типу, друзі або підписки, але ну, найчастіше так не робиш. Ти дивишся загальну ленту, де попадається абсолютно всякий бред, блядь, незрозуміло хто, з чим, з якими тезисами і так далі. От в Ютубі все ж таки це трошки по-іншому. І ти можеш зупинитись на перегляді 4 відео, які ти подивився, короткі від блогерів, знову ж таки, яких ти дивишся, якими ти захоплюєшся та цікавишся. І ти на цьому можеш, в принципі, зупинитись, тому що там теж може початись вже якийсь бред, але ну, ти зрозумієш це, ти просто вийдеш з додатку. З приводу Інстаграму, Reels мені подобається інколи дивитись, тому що там є класні меми. Чому я сиділа в Тіктоці колись давно, і яка була взагалі моя стрічка Тіктоку колись, це були реально файні меми, які було приємно дивитись, це було так весело, якісь коментарі, типу, теж упороті.
Кіт, ти маму мав?
Зараз, якщо чесно, я розумію, що стрічка Тіктоку сама під тебе підлаштовується, але в мене в Тіктоці, блядь, в мене піздець в Тіктоці, чесно кажучи, в мене якісь спори вічні, в мене якісь теорії заговору, ну такий бред. Ну інколи цікаво щось буває, але ти дивишся отак от 15 хвилин на цей треш, і ти думаєш, Я не знаю, я не хочу бути в соціумі. Мені хочеться стати інтровертом, масовим хікою. От такі в мене відчуття зараз від Тіктоку. В Рілсах мало того, що є якісь меми, які мені можуть подобатись, то крім того, що може бути, в принципі, непогана реклама якихось закладів, місто, в якому ти знаходишся, це трошки розширює твій світогляд. І це реклама, яка мені теж подобається, тому що всі заклади, вони якось по-своєму це реалізують, і це файно дивитись, правда. Але в Reels теж багато срані, і тому, звісно, що я це все кажу просто, щоб трошечки їх задефати, трошечки сказати про плюси, окрім того, що це все лайно. І окрім того, що це все бред, типа, трошечки висвітлити позитивні сторони, які я бачу, щоб не було дебільного радикалізму, який, ну, ні до чого доброго не призводить. Коли ви себе обмежуєте чимось повністю, ви насправді це забороняєте. Це коли собі щось забороняєте, ви або рано чи пізно зірветесь на це, або в якому випадку будете почувати себе погано від заборон. Це факт. Тут треба трошечки викручуватись, як би то обмежити себе, але знову ж таки не з ціллю зробити собі щось погане через боль, а через альтернативне життя. Завжди, як я стараюсь діяти, щоб вийти на альтернативну якусь стежку свого життя. От, я завжди дію тільки з такими мірами, з такими прагненнями. Тому для мене це воно проходить дуже-дуже лайтово. Я вам кажу, після 3 місяців видалення Тіктоку ваше життя міняється. Це факт. Вам стає це не потрібно з часом. Розумієте, що вам стає це не потрібно з часом. Навіть якщо ви потім знову ж таки наштовхнетеся на цей самий TikTok і почнете дивитися, ви зрозумієте, що це лайно, чесно кажучи. Ще одна річ, яка мене дуже-дуже бісить в Тіктоці, і в принципі і в Reels, і що, коротше, у всіх коротких відео, це те, що вам попадається реклама якихось додатків або просто реклама, яка не належить, наприклад, якомусь закладу, а реклама просто загальні ADC. Всякої хуйні, яка вам навіть може бути не цікава, якісь там кросовки, якась косметика і весь цей бред. Мені так все одно, я так не хочу хавати це. Я не хочу хавати рекламу, яка мені не цікава, та мені, в принципі, мало коли хочеться хавати рекламу. Це одна ще з причин, чому варто виділити, щоб просто перестати, типу, спонсорувати своїми переглядами якісь незрозумілі теми.
До речі, до плюсів Shorts та Reels, мені здається, ви там ніколи, ніколи, можете спробувати, але мені здається, ви ніколи там не зможете провести більше, ніж 4 години. Перше, в Інстаграмі, ну, взагалі то інша концепція, не коротких відео, а фотографій або якоїсь інформації, постінгу і так далі. В YouTube Shorts ви теж не зможете сидіти більше, ніж 4 години, я впевнена, тому що це YouTube. У вас там є, окрім цих дебільних відео, ще типу нормальні відоси довгі, які можна подивитись, залипнути, там, я не знаю, пообідати під них і так далі. Подивитись мій канал, наприклад, правда ж? Переосмислити це. Ще один з мінусів перегляду короткого контенту — це втрата виміру часу. Типа, це як казино, це як супермаркет, де немає, не існує годинника. Хоча ви сидите в телефоні і у вас є зверху полосочка з часом, воно не працює так, тому що коли ви собі сидите в тіктоці і кажете, що я через 5 хвилин встану та піду щось робити, ви не встанете. Якщо ви зараз не встанете, через 5 хвилин ви теж не встанете, через 15 ви тим паче не встанете. І тому ви просто поглинаєте це, ви наче як ниряєте. Це окей. Якщо ви хочете відміряти свій час і не казати потім, типу, блін, як швидко пройшла ти, як швидко пройшов тиждень, тоді навчіться просто розпоряджатись цим часом. Типу, буквально, буквально. І перша річ, яку ви можете зробити, це якраз таки видалити TikTok. Так, мені сьогодні ще спало на думку, що саме неприємна річ, яка стосується всіх коротких відео, це те, що вони просто відбирають в тебе енергію і нічого не дають взамін. От, ну, типа, абсолютно ноль якогось grow-up у. І той навіть дофамін, він не настільки значимий порівняно з тим, що вони тобі нічого не дають. Навіть той дофамін вони тобі не дають, бо в тебе просто з'являється до нього резистенція, стійкість, в тебе з'являється стійкість до дофаміну, і ти вже і той дофамін, який вони тобі дають, не сприймаєш. Тому вони абсолютно нічого тобі не дають. Типа, ні натхнення, ні якоїсь користі, нічого. Користь максимум з тих відео, які містять рецепти якихось страв на вечерю, або, я не знаю, тутори, DIY, типу, це максимум. Ну, можливо, ще психологи добре попадаються, але, типу, з того не вартує, щоб цілу, цілу годину гортати та шукати оці от, блін, мінімальне відео з користю. Отакий в мене вийшла збірка інформації щодо цього і мого досвіду. Дуже сподіваюся, що я змогла передати цей тезіс та цю якусь енергетику, типа змін вам в життя, що ви після цього хоча б замислитесь над цим всім. Я була би дуже рада. От якщо буде фідбек, я буду ще радіша, тому, будь ласка, підписочку, лайк, коментарі. Ось, всіх вас люблю. Все.
До наступного відео. Bye-bye!